Привітики, мої рідненькі підписники і гості мого каналу. Нас уже 10 тисяч, і це все завдяки вам. Дякую вам за вашу підтримку, за ваше спілкування зі мною в коментарях. І так, сьогодні готуємо томатну пасту по багатьом проханням. Погнали! Рецепт! Так, помідори визбирала. Треба це маленьке одібрала маринувати. Ці буду зараз перемивати, обрізати на сік томатний. Безрозмірний. Це мій фаворит в цьому році. Волове серце червоне. Краще, ніж розовий. Не знаю, мені дужче подобається. Так, осталося останнє відро перемолоть. Помідори всі м'ясисті. Це сорта цукровий подовичок я в тому році садила, мені сподобався. Це волове серце. І в цьому році садила, мені також сподобався безрозмірний. Така у нас соковижималка старенька, ну вже багато, Аврора називається. Багато років служить. До речі, із цих м'ясистих сортів багато відходів. Його можна, звичайно, кожен рік ми перемелювали ці відходи ще раз. Ну, як показала практика цьогорічна, томатна паста дуже дорога, та все було дуже дороге. Буду з відходів варити томатну пасту. Було 4 відра помідорів. Соку тут десь 26-27 літрів, ну ще відро домелимо. І майже пів відра відходів. Так, домелюємо, працюємо далі, бо роботи багато, ще банок багато мить. Ще банки познімала, це треба перемити мільйон банок. Зараз буду мити. Ще ж маринувати відро стоїть. Так, хто не в курсі, це в мене пристройка на вулиці. Це 40-відерна, ой, 4-відерна 40-літрова каструля. Ну, по вихід побачимо. І 10-літровий казан відходів від соку. Ну, скільки тут 9, хай буде 8. 8, звичайно, будемо перетирати. Подивимося вихід, звичайно ж, з м'ясних, м'ясистіших помідорів вихід кращий, ніж з соковитих. Так, буду працювати. У мене є два варіанти варіння томатної пасти. Або з самих відходів, Або із соку і відходів. Ну, відходи я варю окремо. Якщо це я на слідуючий раз так буду, тому що соку достатньо буде. Я сок передавлюю, закип'ячую і оставляю. Виходить, що гуща осідає на низ, зверху виходить біла водичка. Я стіжую, просто так проливаю і кладу, таке моє приспособлення є. Ось таке. Раніше був дуже модний лабрікен. Вдвічі згортаю, відсіжується сама прозора водичка. І дуже швидко, до речі, поки вправлюсь, подою корів, вже все окремо. З тієї водички закриваю помідори. Воно в мене півгодинки гарно покипіло, вихололо, поки я пасла корів. Зараз вечір, в мене корови дояться, можу тим часом будемо зараз перетирати. Скільки ж вийде томатної пасти з відходів. Так, у мене таке ситечко є. Погано однією рукою. Коротше, буду втирати. Скільки відходів у мене остається, звісно ж, бо це і є самі відходи. Так, я працюю далі. На цьому ситечкові дуже швидко, дуже хорошо. На дворі вже сутеніє. Я вже вправилась, у нас на вулиці темно. У мене це скільки осталось перетерти. Тут уже радує. Так, добре. Дотираю. І так, лопатусі перетерла я. Вихід уже побачимо. Койде зернинка попадається, койде, койде, то що в мене сито трошки було ширше, чим потрібно. Ну, за браком часу. Вже дуже пізно, на завтра я відкладати не можу, бо я завтра їду на Полтаву. Ставлю на газ 20 хвилин, півгодини. Закипіло, щоб трошки прокипіло. Що хочу ще сказати, через що я саджаю, люблю помідори м'ясисті, бо навіть сік, дивіться. В нем'ясистих помідорах тільки внизу, може, а то все біле.
Ось літрова баночка, тільки зверху трошки біленька, а так в основному сама м'якоть. І самий кращий виход і на томатну пасту. Так що не думайте, що я відціля відібрала, щоб вас надурити. Тільки з самих відходів. Тут у мене вийшло 32,5 літри соку. Це з 4 відер помідорів. Ну, відра, звичайно, були два 10-літрових, одне 12-літрове і одне 15-літрове. І 8 літрів відходів. Разом вийшло 40 літрів, да. Помощник у мене тут веслоухий, Стьопа. І так, закип'ячуємо. Томатна паста закипіла. Можна нічого не додавати, трошки солі. У мене тут трошки сахару, трошки солі. Завжди до смаку доводжу. Можна, як варіант, зонтик кропу, поки вариться, впустить, потім витягти, буде дуже ароматна томатна паста. У мене чоловік взагалі полюбляє її на шматок намазувати. Виход я вам покажу зараз. Ще кипне 5 минут. Я розділю в банки, закатувати я не буду. Через що? Бо це в мене буде заготовка, я буду квасолю в томаті закривати на зиму. І так, що у нас вийшло? У нас вийшло літра, друга, дві, дві з половиною. І тут піалочка, стакан, 2700. Це дуже хороший виход. Вона ще гаряча, ну бачите, стоїть ще. Вона захолоне, буде густіша. Погано, що ночі телефон таких кольорів не передає, які є насправді. Хто хоче, можна було під сито положити марлечку, чи що у вас там ще сцідилася б якась рідина, була б ще набагато густіша. Все у ваших руках. 2,5 літри. Я кажу, що якщо перевести на гроші в магазині, це скільки? Плюс це, ну, мінімум 500 гривень. А ми раніше викидали. <laughs> Так, ну добре. Буду прощатися вже 10:30 ночі. Була рада, якщо комусь допомогла. Всім миру, добра. Обнімаю, рідненькі. Кому сподобалось, ставте лайк, підписочка. Пока-пока.